Коротенький огляд щита з системою автоматизації «Розумний будинок» для дому площею сто сімдесят метрів квадратних. Ось так виглядає щит для цього будинку. Він складається з двох частин: силова і друга частина, яка відповідає за лед освітлення. Давайте розглянемо більш детально. Запобіжники системи, модулі живлення, також модуль живлення для Larnitech. Центральний модуль D E M G, він дозволяє системі працювати з зовнішнім світом. Модуль DALI. Освітлення в будинку працює за протоколом DALI, тому безпосередньо має бути присутній цей модуль. Далі три модулі ер ес чотири вісім п'ять. Керування шторами і ролетами першого поверху, другого поверху і третій модуль відповідає за роботу з лічильником електричної енергії. Він нам надає інформацію таку, як напруга, струм споживання та показники лічильника. Модуль аш сі десять. Він відповідає за теплі підлоги, теплі підвіконня. Потім йдуть чотири релейних модуля по вісімнадцять реле. Вони керують різним навантаженням, яке керується дискретно. Включить, виключить. Далі йдуть дев'ять модулів ес ві шістнадцять. Вони відповідають за роботу вимикачів, отримують інформацію від вимикачів, а також герконів, які є в системі. Клемники. Це модуль силових клемників, сюди підключається більш силове навантаження. Далі слаботочне для підключення вимикачів і е, інше обладнання, таке як калітки, ворота, двері. І навіть в нас в цьому проєкті реалізовано керування відкриттям і закриттям вікон в двох місцях. Далі вимикач навантаження, потім система захисту від імпульсних перенавантажень, лічильники, за допомогою якого ми бачимо живлення, яка напруга в нас по кожній фазі та яке навантаження. Далі від резерву, тобто ми можемо включати автоматично резервне живлення. Знову реле напруги, захисне П З В, протипожежне на триста міліампер, а також багато-багато автоматичних вимикачів, які відповідають за ту чи іншу групу живлення розеток по будинку. І ось більш детально глянемо на цей щит, він відповідає за керування лед стрічками. Є блоки живлення та драйвери DALI. Кожен драйвер має чотири канали керування лед стрічками. Також в нижній частині такі самі модулі. Із цікавого, в нас є акумулятор, який дозволяє працювати системі в разі відсутності живлення ще дванадцять годин. Блок живлення треків сорок вісім вольт. Також є хаб Philips Hue. В цьому домі буде близько п'ятдесяти пристроїв Philips Hue, якими також Larnitech буде керувати. Якщо ви бажаєте собі систему «Розумний дім», звертайтесь до професіоналів, тобто до нас.
Приїхали на контрольну перевірку щита.
З нами будувати офіс.
Can't change my mind, got too much on the line. Oh, it's my time, you better recognize. Don't kill my vibe, I'm feeling so alive. I was born for this. Born for this.